Так, пацан, зараз ми вкрадаємо кришу і швидко біжимо додому. Зрозумів? Так, все, погнали робити. Так, то вроді це дім мера цього села. Так, тримай драбину, піднімаємося і знімаємо кришу. Все, окей, погнали. Так, піднімай, акуратно, акуратно. Фух, все, відтащили. Ладно, потащили назад. А, чи ж холодно, ай, холодно. Спать, хочу спать, холодно.
А я нормально встать не можу. Всім привіт, друзі, з вами містер Flezzi. І сьогодні я нормально не спав, бо вчора надивився якісь новості, що типа якісь новості були, що вам не. Що типа в мера можуть стащить кришу треш. Хто до мене так настойчиво стучиться? О, житель, привіт!
Привіт, Flezzi, срочно в мене дах стащили!
<clears throat> Житель, ти ще сказав спина біла.
Та я не шучу, подивись.
Друзі, житель, ти що, прикалувався? Житель, а де твій дах?
В мене таке ж питання. До тебе.
А чого зразу я? Це не я.
Ну а хто може прийти до мене вночі і стащить кришу?
Житель, я що, по-твоєму, якийсь спортсмен, щоб двохтонну кришу піднімати одними руками? І тут зрозуміло, що було дві людини.
Ти що, ночі не спав?
Ні, ну тут просто подивись, тут дві драбини, раз драбина і два драбина. Значить, якісь двоє челіків піднімали цю кришу.
Але навіщо, що в мене в криші сривається? Сраний чердак, на якому 100 років челік, я не вбирався, і там дофіга паутини, і там нічого не лежить.
Ну я не знаю, може в тебе якийсь раритет.
Який раритет? Там залишився старе радіо, все в пилюки, неробочий старий телек. Все, ти можеш ще якісь книжки і все.
А хто це міг зробити? Не знаю, житель, що тобі сказати. Можеш поліцію викличуть, може щось зроблять.
Та я вже викликав, ну, не викликав, просто дзвонив, сказали, кришу украли, сказали, типа, ми нічого не можемо зробити, це не наші проблеми, що у вас кришу вкрали.
Ну, тут вони вправі. Вони ж не знають.
Навіщо якомусь челіку кришу? Чекай, житель. Це щось схоже. Я просто новини дивився, і там, типа, казали, що бандити собираються вкрасти в нашому селі кришу мера, бо в нього там, пам'ятаєш, дофіга смарагдів.
Ну да.
Я щас, житель, стій тут, я зараз перевірю. Невже в мера теж вкрали? Але навіщо тоді в жителя вкрасти? Ні. В мера криша ціла. Житель, отмена. Криша в мера вціліла.
Цікаво, а чого в мене? Навіщо якимось бандитам мій чердак? Ну, це було б зрозуміти, якщо вони вкрали кришу мера, бо там нафіга смарагдів. Але бою.
Ну да. Цікаво.
Ладно, давай відкривай, я вже хочу ті смарагди, які там лежать. Я теж. Що відкрив, там просто буде пушка. Я тебе собираюся огорчить. Чим? Що там да, дуже мало смарагдів? Ні, що там вообще немає смарагдів. Ми вкрали походу кришу на того дому. Звідки ти це знаєш? Сам подивись. Тож ми спеціально для цього ночі вкрали якусь кришу, щоб знайти якесь старе радіо, нафіга паутини і телек старий. Ну, походу, да. А може якось типа незаметно вернем? Ну, давай, погнали.
Житель, ну може чекати поліцію.
Виу-виу-виу, поліція відкрала
О, поліція приїхала! Поліція, добрий день. Коротше, в нас така проблема, в жителя вкрали кришу.
А звідки ви знаєте, що вкрали?
Ну, мабуть, це робили руками, бо бачите, ось драбина і там драбина.
Окей, давайте ми обдивимось місто происшествия.
Ага.
Почекайте, а то не ваша криша?
Де?
То ось якісь челіки кришу тримають.
Житель, а ну-ка іди. Іди за мною. Добрий день.
Опачки! Ось і поймались.
А ви їх знаєте?
Конечно, це професіональні грабителі. Вони вже навіть в тюрмі сиділи.
У мене таке питання. Навіщо вам стара криша?
Ну, вибачте, будь ласка, вибачте, більше такого не буде.
Ви відповісте на моє запитання, навіщо вам стара криша?
Та ви думали, що за криша мера її вкрасти? Ну, вообще ні. Ми прочищальщики домов. Наш житель, він у відпустці, він нас попросив почистити кришу.
Так ось житель, ти їх просив почистити кришу?
Ні, я взагалі нікого кришу не просив чистити.
Ну ось.
Ну, вибачте, це якесь непорозуміння. А, почистильщики тільки село попутали, да. Та пацани, хватить, ми знаємо вас, ви з тюрми збіжали. Ні-ні-ні-ні, це інші, ми інші вообще.
Так ви їх будете садити?
Щас, почекайте. А ну-ка сідайте в машину, сідайте в машину.
А мені можна йти?
Так, ми їх зараз посадимо, вони відправляться в тюрму на багато часу.
Ой, дякую. Житель, ти знав таку странну історію?
Я ні, зато тепер холодно не буде ночі.
Ха! Ладно, друзі, я з вами буду прощатися. З вами я був житель, бандити, які крали кришу. І всім до побачення!